Вітаю на каналі Наталка про парфуми. Ми з вами розпочинаємо новий влог. Влог по типу «День зі мною». Що ми будемо робити? Сходимо в якісь заклади, відвідаємо магазини, можливо, магазини парфумерні, можливо, одягу. Побачимо, все вам покажу. Зараз ми в улюбленому закладі. Це ресторан Fish and Pussycat, що на Бессарабській площі. Обожнюю тут сніданки. Завжди замовляємо з чоловіком фільтр каву. До речі, я п'ю чорну каву і тільки в закладах замовляю капучино або flat white якийсь. Давайте я вам покажу ще аромат дня, який обирала сьогодні. Не могла взагалі <laughs> обрати аромат, але несподівано для себе я обрала Elysium Pour Femme від Roja Dove. Справжній флористичний букет. Дуже багато білих квітів. Так, бармен працює шейкером. Я не знаю, який звук, але ми все пишемо. Elysium Pour Femme. Кремові, білі, білі, білосніжні квіти, дуже яскравий сьогодні. І чомусь от сьогодні нарешті мені захотілося побути в стилі Жадору дев'яносто дев'ятого року. Класний аромат, до речі, travel формат, гарний за ціною, з набору там, де п'ять ароматів дві тисячі двадцять четвертого року. Його ще можна купити в Жан. Рекомендую. Ну що, нам смачного і побачимося з вами в наступному епізоді. І, здається, виключили музику, як я закінчила говорити. В мене вимикається петличка, класика жанру, але нічого, бо я вас запрошую в магазин Brocard, що в Mandarin Plaza, також на Бессарабській площі, і хочу вам показати деякі новинки. Ходімо. Де тут? Дайте згадати. Зараз охоронці почнуть казати, а, не можна знімати, але ж тут все. Тут і Тіфані, і Булгарі, там, де блогерші купують собі прикраси. Сен-Лоран. Дуже хочу сумочку від Сен-Лоран. А ми з вами зараз ідемо вон туди. Вон туди, де Brocard. Ходімо. Я сподіваюся, що зараз не скажуть, сховайте камеру. Сказали, все можна, знімайте влог, будь ласка, розказуйте, показуйте. Тому я вас веду, я знаю, де тут стоїть Tom Ford. А, власне, ось Tom Ford. Але що цікаве, що тут немає жодного тестера. Добрий вечір називається. А де новий Eau de Soleil Blanc? А, вибачте, колекція Signature зараз стоїть окремо. І ось новинка.
Почекайте, зараз Наталка присяде і вам все розповість. Так. Який вам більше подобається? В білому квадратному флаконі, як нібито Eau de Soleil Blanc належав до Private Blend Collection, чи вже у флаконі Signature? Мені ребристі флакони ці в стилі Art Deco дуже подобаються. У мене є така Cafe Rose нова, і вона мені, до речі, подобається більше, ніж старий випуск Cafe Rose, хоча я знаю, що поціновувачі зі мною не згодні. Давайте, Eau de Soleil Blanc. Звичайно, дуже-дуже цитрусовий на початку. Тут у нас і цитрон, і петигрейн, і лимони, ну все-все, що ти хочеш, таке цитрусове є. А потім розпочинається ось ця пляжна історія. Тут є, звичайно, і кокосовість, і нотка фісташечки є. І він пахне тим відпочинком, коли ти йдеш з розпущеним волоссям в білій сукні по узбережжю, і там десь вже на тебе чекає шезлонг і коктейль піна-колада. Аромат відпочинок, аромат хорошого настрою. До речі, ціна в нього стала набагато приємніша, обов'язково десь тут підставлю. Я тільки за, щоб перевипускали ось цю колекцію і робили її більш доступною. Другий аромат – це кінь від кінь. Ну, давайте скажемо Fortuitous Finley, тобто щасливий Фінлі у, з головою коня від бренду Penhaligon's. Це новинка двадцять п'ятого року. І він мені сподобався одразу, з першого затесту. Чого ж голова коня так погано відкривається? Так. Цей аромат дуже, як то кажуть, конвенційний, так? Він зрозумілий, він дуже трендовий, він модний, він такий ніби солений, він пряно-перечний, кардамон відчувається, чорний перець відчувається, сіль одразу відчувається. І також відчувається лист фіалки і шкіряний акорд. І, якщо чесно, я би сама носила. Ціна в нього підставлю, але прямо така кусюча, якщо ми беремо офлайн-магазин і прямо новинка, там тисяч п'ятнадцять, підставляю вам ціну. Ну, але ми знаємо, що трішки часу пройде, ми зможемо цього коника, містера Фінлі щасливого, купити значно дешевше. Дуже рекомендую. Я знаю, що не всі мої навіть знайомі парфзахоплені погодилися з тим, що це такий прекрасний випуск, а я його вже номінувала мало не кращим конем року. Ну, але побачимо. Зараз ви будете шоковані, але я хочу собі Tobacco Vanille тридцять мілілітрів поставити на свою полицю. Я нещодавно, ну але тут немає, я прямо тут зараз з вами купила цей аромат, тридцятку, але його тут немає. Нанесла нещодавно і зрозуміла, що реально, ну, краще його є, звичайно, в цьому напрямку дуже багато ароматів, але Tobacco Vanille, як то кажуть, це Tobacco Vanille. Його дуже іноді хочеться вдягти. Ще, знаєте, що я би вам показала? Ну, давайте подивимося ціни на Signature одразу. Тут є Cafe Rose, ось ця троянда, яка в мене є. Чорна орхідея. От оці тридцятки дуже милі у чорної орхідеї. Прямо супер гарно.
Velvet Orchid завжди хотіла, ніколи в мене його не було. Grey Vetiver. Красивущий аромат. Знижки на Лібре. Лібр, правильно казати. Француженки кажуть лібр. Так. Ой! Ой! Крила. Ти дала мені свої янгельські крила. Згадала тут такого опального співака. Ціни, правда ж, не маленькі на Zadig та Voltaire, зважаючи на те, що це все-таки middle сегмент бренд вважався. Ну що, сьогодні все дорого. І от зараз, щоб я вам не збрехала, покажу все-таки ціни на Penhaligon's. Це правда п'ятнадцять тисяч гривень. п'ятнадцять тисяч, Карл, п'ятнадцять. Тому не дивуємося, чому такі популярні розпиви сьогодні. А що це вдягли? Слон, хіба це він? Містер Томпсон. А що, реально містер Томпсон, цей ірисовий слоник, він такого кольору? Ну, реально кольору ірису. Я ніколи не звертала увагу, що містер Томпсон має такий колір. Прекрасний аромат в стилі Dior Homme, але більш такий насичений, більш солодкий, мені здається, він. Нещодавно звернула увагу на The Favorite. Аромат про фіалку, фаворитка. Ті, хто любить ось Feminine Pluriel від Франсіса Куркджана, то придивіться до цього аромату. Ну, звичайно, тут одинадцять тисяч за сто мілілітрів, це теж якби негуманно. Ну і легендарний уже Халфеті. Халфеті просто супер. Для чоловіків на мужчинах просто звучить шикарно. Так, єдине, що мені в цьому всьому не подобається, це ціни. І Каїро. Давайте ще скажу останнє про Каїро і вже виходимо з цього брокарду. Каїро сподобається тим, хто любить Oud Satin Mood. Звичайно, тут немає такої оксамитовості, але все ж в цьому напрямку аромат. Тут і уд, і ваніль, і троянда. тринадцять двісті двадцять дев'ять. Як каже моя мама, хай Бог милує і сохраняє. Ну що? Так, повертаю камеру до себе. Ну тут я, мабуть, панда, освітлення жахливе, як завжди в магазинах. Все, дякуємо Брокарду і виходимо. Магазин Сантоні. Все ж які вони зручні. Одні з найзручніших кед – це кеди Сантоні. Сьогодні на мені теж кеди Сантоні. Сіренькі, їм уже років п'ять, але виглядають як нові. Ну, я так вважаю. Давайте сходимо в Helen Marlen. Тут завжди актуальні колекції, це ж такий флагманський магазин. Джон Віто Россі. Подивимося, що на полицях. Злякаємось знову від цін. Ну, але подивимось.
Окуляри Тотем. Сумочки Ganni. Це ж, я завжди вважала, що це такий бренд, ну ніби, знаєте, middle сегмент, а вони вже, здається, перейшли, перейшли цю межу middle сегменту. І зазвичай ось тут по центру вивішували одяг. Ну, минулого разу тут був Тотем, а зараз от я бачу Олександр Венг. Літня колекція вже. Сорочка дуже цупка така, з цупкої тканини. Давайте подивимося ціну, якщо я знайду зараз. Почекайте. А я ж знайду, нам же ж треба все подивитися. Я знайшла. Значить, нова колекція Олександр Венг, сорочка з бавовни. Коштує двадцять тисяч сто гривень, розмір ікс ес, S і M є. М максимальний. Шортики. Так, ну і тут теж літні колекції. Одягу тут тільки два рейли, і вони скоріше для експозиції тут стоять. Парош. Теж парош. Актуальне взуття хотілося б подивитися. Просто мільйон варіацій, різних кед. І ось це, мені здається, Crime London. Так, це Crime London. До речі, не розглядаю ось такі, наприклад, кеди, тому що вони всередині зазвичай тряпчані. Устілка і фасад завжди зі шкіри, але всередині вони тряпчані. Але веселі і такі прямо рок-н-рольні. Такий street style <laughs> з блискітками. Що тут у нас є? Донарі. Завжди байери Helen Marlen привозять якісь нові цікаві бренди, за що великий респект. Тобто ти можеш тут купувати не тільки там, не знаю, Лесіла, Сальваторе Феррагамо, Гуччі дорогі, але можна ще знайти щось для простих смертних. Особливо в період розпродажу. Це мій варіант. Я люблю ходити по розпродажам. Але від нових колекцій також би не відмовилась. Ну, десять тисяч ось, наприклад, коштують досить актуальні. Що це? Сабо, босоніжки сабо. Колір карамельний завжди дуже компліментарно виглядає. Тут цілий стенд з Jacquemus.
Замша, яка була, просто розривала всі соціальні мережі останнього часу. Як мій Саша каже, а що, барсетки знову в моді? Jacquemus. А, до речі, ось ця мені ще й подобається, але мені подобається саме в чорному кольорі. І тим, що вона <laughs> виглядає реально як барсетка. Класно вона була і залишається. Ну, хоча, мабуть, уже тренд на них трішки спав. Зараз ось ця модель сумки, я не називаю, як вони називаються, тому що ну, я прям не фанатію і не слідкую за всіма цими деталями бренду Jacquemus. Але ось ця модель, вона представлена в багатьох і магазинах, до речі, і на сайті я дивилася. Такі асиметричні сумки Tote, вони відкриті виходять. Так? Не можу ніяк піймати, де мені показувати вам. Да, вона відкрита така. І тут елемент, який тримає, який тримає, який, ну, ніби зажимає її, виходить, так. Що тут ще з нового цікавого? Ой, ну це прямо літо. І у них, бачите, характерна ось ця модель слінгбек. А подивіться на п'ятку. Один такий прямокутний, не знаю, ось так, прямокутний, а інший такий круглий. І я колись приміряла пару і кажу, ви знаєте, мені ось прямокутний подобається більше. А консультант мені каже, ну ви знаєте, вам доведеться взяти і круглий, тому що це одна пара. Але в них ціни високі зазвичай. Йо-моє, п'ятдесят п'ять тисяч. Ну так, а зі знижкою вони десь так і коштують двадцять п'ять. Це правда, так і було. Чорні класичні слінгбеки коштували двадцять шість чи двадцять п'ять тисяч зі знижкою, я пам'ятаю. Ну, але ці кльові, прям стильові, ну подивіться. Правда? Щось ще стилізувати з чимось. Супер. Зараз вам покажу, і ще тут Acne Studios є сумки представлені, ну і взуття деяке є. Мені дуже подобалася ось ця модель сумки. Ну, от саме оця більша, точніше, це середній розмір сумки. Вони були в такому зістареному вигляді, шкіра була зістарена, потріскана була, біла, дуже цікава. І вони коштували приблизно сорок шість тисяч гривень чи п'ятдесят, щось таке. Ось зараз я вам покажу, як вона виглядає. Ну, на мені. До дзеркала підійдемо, я вам покажу. Дивіться. Так, ось я, власне. Я зніму свою, щоб це було краще. Зрозуміло, покажу. Ну, вона мені дуже подобається. Дивіться, як вона виглядає на мені. Я зараз приближу. Ну, смак, правда? Не знаю, от як моя. Це, мабуть, лакова шкіра, але вона, знаєте, така не зовсім, не зовсім блискуча. Дзеркало. І довга ручка, яку можна регулювати. Але мені подобається, коли вона отак вдягається на плече.
І оцей хлястик довгий так і тіліпається. Ну що? Fashion is my profession. Насправді я люблю е, ходити по магазинах, але я, чесно кажучи, соромилась показувати якісь такі дорогі магазини, одяг, аксесуари. Ну, по-перше, я сама не все купую зараз таке, намагаюся або зі знижками, або більш бюджетне обирати. Ну, воно якось не на часі. Ну, але що, можемо розважитись. Тим більше, якщо дозволяють знімати. Давайте подивимося все ж, скільки коштує ця сумочка. Я кажу про те, що вона десь тисяч сорок п'ять сорок шість до п'ятдесяти коштує. Ну що, Наталка, ти, ти програла цей спір. Ну, точно буде на неї знижка, вона буде коштувати менше. Ну що, дівчата, ну, може і хлопці, кому цікаво. Будемо з вами примірятись. Я взяла приміряти жакет зі спідницею Тотем. Це все в стилі тотем, дуже мінімалістичне, аскетичне. Жакет, розмір тридцять чотири, спідниця теж тридцять чотири, ну це найменший насправді розмір. Склад, хочу подивитися. Матеріал поліестер та вовна. А скільки чого? п'ятдесят п'ять відсотків поліестеру, це сорок п'ять шерсті, вул. І підкладка в нас із віскози. Спідниця. В результаті попередній жакет я замінила на інший із поясом та запахом. І в даній комбінації зі спідницею мені виглядає набагато красивіше. Попередній навіть в тридцять четвертому розмірі був оверсайз, і я вам зізнаюся, що оверсайз жакети, особливо з акцентними плечима, на собі я не люблю і не розглядаю. Так, мені подобається набагато більше, і мені здається, що виглядає лаконічно. Але, чесно, за повний прайс ні жакет, ні цю спідницю я би не розглядала. З мінус п'ятдесят, а то і мінус шістдесят, от тоді вже можна про щось говорити. А в цілому мені подобається. Напишіть, як вам. Йдемо з вами по Хрещатику. Зараз поведу вас в ЦУМ. Ну, власне, мені потрібно в ЦУМ. Там ми подивимося, знаєте, що не парфуми. Перший поверх ми з вами пройдемо спокійно. Ми підемо десь вище, поверх третій чи четвертий, не пам'ятаю. Там є побутовий відділ, там є посуд. Подивимося з вами, тарілочки нам потрібно купити, виберемо. До речі, я побачила недавно, що там є той комплект, набір і той бренд, посуд, який в мене вдома. І от періодично я можу докуповувати там деякі предмети. Підемо з вами подивимося. А ЦУМ, до речі, он там.
Що, ходімо, бо зараз мій Олександр мене вже почне гнати. Так, ми вже прийшли в цей відділ. Хотіла вам одразу показати, що тут є посуд Gunia, але це Gunia, якщо перевернути тарілочку, Цум by Gunia. Дуже гарний набір. Ось така тарілка коштує, наприклад, три тисячі триста гривень. Але подивіться, який вибір. Подивіться, який вибір. Ой, це дуже гарно. Така мисочка дві тисячі двісті гривень. Я, до речі, не бачу, як колекція називається. Я ж трішки сліпе. Дома хотіла б мати якийсь посуд від Gunia, ну це все-таки естетика і це дуже по-українськи. Ось така коштує тисячу сімсот п'ятдесят. На подарунок супер. Але на подарунок можна брати, наприклад, щось не таке стандартне. Або набір із трьох тарілочок. Ось дивіться, якщо тут є такі овальні. Мені дуже подобаються. Ну, прямо, якщо вам потрібно щось на подарунок, і щоб це було з присмаком українського, то я вважаю, що це ідеальний варіант. Давайте скажу, скільки коштує. Три тисячі. Ну і також в цій же колекції є свічки. Давайте парфумерний блогер. Побачила свічки, і це втратила контроль. Цитрусом пахне. А, тут, до речі, у нас вже написано, що це. Цитрус та ginger lemon, імбирний лимон. Гарно ароматизована. І, наскільки я знаю, у Gunia всі свічки натуральні. Також є записнички. Давайте подивимося, щоб це був справді записничок, а то вам скажу записничок, а то якась книжка. Ні, зошит в клітинку, можна сказати. Гарно, правда? Виглядає реально як книжечка з якогось видавництва. Дуже просто, лаконічно, але зручно, розмір ідеальний. Я не бачу, скільки коштує, я бачу, скільки коштує, п'ятсот п'ятдесят гривень. Чим не подарунок чудовий. І ще ось тут є шашки. Реально, це шашки і доміно. Клас! Клас, я навіть не бачила такого. Ось ця рожева, рожева двійка. Не можу дістати. Коротше, а давайте ціну подивимося. Зараз знайду. чотири дев'ятсот п'ятдесят. Повертаємо назад. Ще якісь е, квіти, ваніла, flowers. А ну, давайте цю спробуємо. О, це мені навіть більше подобається. Така ванільна, цитрусова і свіжа, і солодка. Супер. Давайте тепер підемо до відділу з тарілками, які потрібні мені. По дорозі ще щось глянемо. Шопери.
Що ти там показуєш без мене? Ну, до речі, класні. Я би хотіла щось таке неординарне. Це ворон на чорних лапах. До речі, в Gunia дуже цікаво читати саме історію кожного виробу, тому що вони всі чомусь приурочені по мотивам чогось, якоїсь, якогось регіону. Мрія чиясь, але не моя, мабуть. Smeg by Dolce Gabbana розписи, бачите? Але посуд з синім розписом в стилі такого плитки мені дуже подобається. Ходімо. Ти хотів би, щоб у нас вдома стояв якийсь посуд від Smeg? Техніка якась? Ні? Те, що у всіх, мені хочеться, щоб в мене було щось не як у всіх. Але ось дивіться на оцей колір мокка. Я не знаю, як він правильно називається, але ось цей дуже смачненький. Смачно виглядає. Такий, знаєте, кавовий макарон. Ціна чайника вісім вісімсот. Ну і тостер. А тостер гарна річ, але така вісім вісімсот так само коштує. Багато хліба, тож не корисно. Ще й з маслом. Ну, ми нарешті, я сподіваюся, дійдемо, ну тут очі розбігаються, тут і скло, і різні колекції різних брендів. Нам в самий-самий кінець потрібно. Так, нам сюди. Може, її вже немає тут? Слухай. Давай шукати. Приїхали, називається. Ну, вони були. Ну що ж, я, я пам'ятаю, що вони тут були. Я їх бачу, ходімо. Добрий день, я влог знімаю, можна? Я гостей не знімаю. Побачила колекцію цю VISTA ALEGRE, мені потрібно. Ось ця колекція. Значить, що ми маємо? За чим ми приїхали? Тарілки для пасти. Дивимося ціну. сімсот дев'яносто гривень. Ну, це вже не як Dolce Gabbana, це нам подобається, це нам підходить. Мене цікавили ось ці тарілочки. Ну, у мене вдома, власне, ось такі чашки з блюдцями. Ось такі великі тарілки, от вона найбільша.
І я хочу ще дві ось такі тарілочки, які ніби глибокі, а ніби, а ніби й не дуже глибокі. п'ятсот тридцять гривень одна коштує. І це все з одної колекції, вони всі комбінуються дуже гарно. Виглядає сама кераміка трішки сіруватою, але коли ти її привозиш додому, ставиш на стіл, то це вже абсолютно інша справа. Це бренд. Давайте я вам зараз і покажу, але й проговорю. VISTA ALEGRE – це португальський бренд, досить бюджетний, дуже часто використовується в хорека, ну тобто в кафе, барах, ресторанах можна зустріти цей посуд. Він не дуже дорогий, але естетично колекція дуже красива. Ну, це як на мій смак. Ну що, беремо дві такі. Чоловіка питаю зараз. Беремо? Не, не глядача питаю, питаю чоловіка. <laughs> Махає так, беремо. Так, ну і ще тут є що? Що мені тут? Так, це щось таке дуже маленьке. Ось такі ще є, але це для салату або можна використовувати як для вівсяної каші, наприклад, тарілочка. Теж з такою зірочкою, розеткою по центру. Ціну вам теж кажу.
Если вы посудомойку.
сімсот дев'яносто чи сімсот п'ятдесят.
Посуд підходить.
А?
Посуд під твою спідницю.
А. Да, посуд підходить під мою спідницю. Бачите? Все в одній колекції. А колекція ця називається, я зараз тут не прочитаю, тому що тут таке освітлення. А я взагалі нормально виглядаю в камері? У мене немає там панди, я не панда. <laughs> Я забула, як називається ця колекція. Ну, що вам сказати? Почекайте, я, я підпишу обов'язково. А ви не підкажете, як називається ця колекція?
А, це фірма Вісталія, це Португалія.
Так, а, сам, а сама колекція?
А вона у нас так і називається.
Просто, так? Vista ALEGRE. Добре. Ну, якщо я знайду там якусь конкретну назву цієї колекції, я вам підпишу. Так. Пишіть, як вам подобається, не подобається, в кого така є, прокоментуйте. Я, до речі, бачила у своїх знайомих такі самі тарілочки. Ну що, ми йдемо на касу і побачимось з вами в наступному епізоді.
Скажіть, будь ласка, карту ЦУМу маєте?
Маємо.
тисяча шістдесят буде до оплати. Оплата картою, будь ласка.
Що, ми з покупкою нарешті їдемо додому. Але насправді ще не додому. Ну, звичайно, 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 я вас не випущу без першого поверху ароматеки. Ходімо до новинки Creed Eladaria. Буквально вчора була презентація, я вам зараз покажу аромат і два слова скажу. Дуже красивий трояндовий. Ходімо. Доброго дня, шановні глядачі, шановні відвідувачі ЦУМу, промоутер Наталка про парфуми і бренд Creed, новинка Eladaria. Мені дозволили прямо за стендом розповісти вам про новинку. Буквально позавчора відбулася презентація нового аромату Eladaria від бренду Creed. Тут, до речі, ще бачите, моя уже неуявна корона. Це так і потрібно розповідати.
Новинка мені дуже сподобалася. Це аромат про троянду. І пахне ця троянда ніби з середземноморського трояндового саду. Розпочинається аромат нотками рожевого перцю і цитрусами. І спочатку це троянда, на якій є краплинки роси, а потім краплинки роси перетворюються в кристалики цукру. Тут з'являються такі пудрові нотки, рожева зефірка з'являється в цієї троянди. Цей аромат можна носити на кожен день, і він ніколи не набридне. Тримається все це на мускусі, амброксані та кашмирані. Аромат дуже повітряний, летючий, і він як рожева сукня. В ньому є щось таке, за рахунок чого аромат дихає. Хтось каже, що аромат занадто простий, а я скажу, що це ідеальний аромат на кожен день. Вартість. Озвучуємо вам вартість. дванадцять тисяч двісті двадцять гривень коштує об'єм сімдесят п'ять мілілітрів. І також у нас є об'єм тридцять мілілітрів і вартість його сім тисяч сімсот п'ятдесят п'ять гривень, тому що це новинка, але діє дисконт за вашою картою. А ще з того, що мене зацікавило, ось є буклети, це журнали Creed, і вартість такого журналу сто п'ятдесят гривень. До речі, їх можна також придбати. Поруч у нас представлені також Карміна. Це новинка, якщо я не помиляюся, двадцять третього року, якщо ні, поправте, або двадцять четвертого, ні, все ж таки це двадцять третього, а Queen of Silk двадцять четвертого. Це у нас така солодка, об'ємна троянда, а Queen of Silk, ну, таки королева шовку. Тут і тубероза, і, можливо, якесь гваякове дерево, і мускусу багато, і, звісно, тут є трішки амбродерева. Але зараз дівчата от просто всі приїхали і спробували Eladaria. З вами була Наталка про парфуми. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Ми зараз з вами їдемо, можливо, влог продовжиться, а якщо не продовжиться, то ви знаєте, що я вас всіх люблю.